Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на квітень місяць, що ми будемо робити на початку весни з нашим виноградом, який в даний момент ще знаходиться в укритті. Ми не спішимо з тим, що його доставати з укриття, так як на даний момент ще не зовсім стабільна погода. Через декілька днів обіцяють взагалі ночами мінусові температури, так що ні в якому разі ми не поспішаємо з відкриванням його. І вам не, не раджу також цього робити. Тим більше по цьому сезону дивився е, такий дальній прогноз на місяць вперед, то там особливо високих температур, по крайній мірі, в нашому, нашій полосі не обіцяють, і ночами в окремі дні там теж мінусові температури, то я думаю, в цьому році десь так раніше п'ятого-десятого квітня ми взагалі не плануємо взагалі його відкривати. А може навіть і пізніше, подивимося по прогнозу подальшому, як буде, може десь п'ятнадцятого, а може навіть і двадцятого відкриємо. Спішити не будемо, тому що дуже велика загроза попасти під зворотні морози або заморозки, і щоб не пошкодити нашу плодову бруньку. Ну, це що стосується відкриття. В квітні в будь-якому випадку ми будемо відкривати. Після відкриття ми обов'язково будемо робити суху підв'язку. Тобто достали з укриття, обтрусили його, розмотали проволочки і робимо суху підв'язку на першу проволоку. Перша проволока у нас знаходиться десь на висоті приблизно шістдесят сантиметрів, ми на неї підв'язуємо. До цього моменту, в кого там не готові шпалери, можна встигнути поставити шпалери, забетонувати стовпчики. Ну, я думаю, відео ми про це знімемо. А в кого шпалери вже стоять, попідтягуйте проволоки, щоб вони не провисали, бо минулий сезон десь, може, трошки розтяглися. Зробіть підтяжку проволок і зробіть суху підв'язку в квітні місяці. Це обов'язково треба зробити, щоб воно не провисало і не, потім, коли вже буде врожай, не опускалося до землі. Оце такі основні, що по підв'язки і по розкриттю, це такі роботи, які будуть це робити в квітні. В принципі, більше з виноградом ми нічого не плануємо робити з самим конкретним кущем. Ніяких обробок після доставання його з укриття ми не робимо і нікому цього не раджу робити. Вже всі обробки будемо робити безпосередньо по е, тих пагонах, які будуть в нас починати розпускатися. Коли це буде невідомо, все буде залежати від погоди. І будемо слідкувати, а потім вже далі будемо робити перші обробки безпосередньо вже по молодому зеленому пагону. В цей період ми ще будемо вносити мінеральні або органічні добрива. Ми їх вносимо обично в міждуряддя, розкидаємо, якщо це перегной, розкидаємо в міжряддя, там шаром приблизно три-п'ять сантиметрів, а потім мотокультиватором перекручуємо його, перемелюємо міжряддя і все. І також можна внести і неорганічні добрива, та ж нітрамофоска, наприклад, суперфосфат там, чи інші, які в кого є, можна попіл, хто вносить, ну тільки без фанатізму попіл, щоб він не дуже робив лужне середовище нашого ґрунту.
Щадящі дози, буквально мінімально, цього достатньо. І в цей період це можна внести, потім або перекопку, або перекультивувати міжряддя, і все тоді буде чудово, воно поступово буде з дощами вноситися в ґрунт і буде слугувати хорошим запасом харчування для наших кущів. Якщо у вас дуже суха земля, і в цей період можна його навіть вже починати і поливати. Бачите, що десь пересихає, дуже сильно сухо, якщо буде сухо, то поливайте. В цей період можна поливати навіть з добривами. Візьміть, в першу чергу я б рекомендував би застосовувати в ранньовесняний період азотні добрива, це нітрамофоска, там сечовина або карбамід, він по-другому називається, або ж е, селітра аміачна. Тобто це все можна вносити іменно з поливом. Розвели добриво, вливаєте воду і туди додаєте вже розчинений ваш компонент, який ви будете вносити. Це те неорганічне добриво, там нітрамофоска там, чи карбамід, наприклад. Також в цей період будемо підготовувати наш ґрунт для висадки черенків в шкілку нашу. Будемо також вносити туди добриво, будемо культивувати землю, підготовляти цей ґрунт для того, щоб на початку травня висаджувати нашу шкілку. Також в цей період, коли починає сокорух починається і йде початок виходу самої бруньки із зимуючого стану, вона починає розпускатися, в цей період роблять прививку чорним чорним, тобто минулорічним черенком в штамб або в рукав, або в інший якийсь пагін, який минулорічного, або позаминулорічного, або ще пізнішого е, такого віку. Це робиться тоді, коли вже або почався сокорух, або коли він іде, або можна навіть тоді, коли він закінчиться. Тут вже хто як призвичаївся, і робити це можна в оцей період також. Ми від цієї прививки, в принципі, відмовилися, її використовуємо крайне рідко. Ми в основному всі прививки в нас використ... робляться у травні місяці в зелені пагони минулорічним черенком. Я рахую, що це найкращий для мене особисто прививочний такий варіант, із-за чого, що тут період кінця травня максимально можна спрогнозувати ту погоду, яка буде позитивна для зростання самої прививки. Тобто там і вдень буде тепло, і вночі тепло. А от в оцей період може бути таке, що вдень може навіть бути дуже жарко, а на ніч може присісти навіть і заморозок. Тобто тут як вже пощастить кожному з погодою, і ця прививка тоді і буде вдала безпосередньо від впливу цієї погоди. Ну, ми, ми від такого виду прививок практично відмовилися, робимо його тільки в кінці травня. Ну, хто планує такі прививки робити, це можна зробити, але стовідсоткового результату, по крайній мірі, в мене нікого не виходило. А от в зеленому пагоні практично стовідсотковий результат ми отримуємо. Ну, це коротенько все, що хотілося б сказати. Квітень місяць – це початок наших робіт, так що тут головне підготуватися вам відкрити кущі в цей, в цей період. Хто не закупив засоби захисту рослин, закупити захисту, за, за, засоби захисту рослин, е, інструмент, якщо може деяк то потрібно десь поновити або закупити новий також, щоб не було це в останню минуту, коли вже потрібно там десь чи підв'язувати, чи ще щось робити, а у вас немає інструмента. Також в цей період можна заготови-, заготовити це все, закупити, і щоб у вас все було готово. Також добрива, мінеральні там, чи органічні, в кого які є, хто на які варіанти спроможний. Тут все також треба все зробити і в цей період їх внести саме оптимально. Десь приблизно, ну, ми як буде вноситися, буде друга половина приблизно квітня або навіть під кінець квітня. Подивимося по погоді, так що ж, як, як це буде. Оце така ситуація. Ну, коротенько про це і все. Я думаю, на цьому будемо завершувати. Кому це відео сподобалося, підтримайте його обов'язково лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Сезон тільки починається, відео буде багато, багато цікавої, я думаю, буде для вас інформації. На все вам добре, всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!